І так, почнемо. Один з тих, з тих людей, які готували цю презентацію, просили мене зробити маленький вступ. Даний матеріал надається для того, щоб ви зрозуміли, де ми сьогодні знаходимося в законодавчих актах, які навколо нас знаходяться, і де ми, в який час ми живемо сьогодні. Тобто нікого, я хотів всіх вас напугати, але мені заборонили це робити. Тому я буду поступово показувати з точки зору законодавчих актів, які нас оточують, нас, я маю на увазі Україну, і поступово всі світові лідери екологічних отраслей, як вони говорять в законодавчих актах про компостування. Кінцева мета цієї доповіді, щоб ви зрозуміли, де ми знаходимося і що компостування не, воно незворотнє, іншого шляху немає. Я буду розмовляти мовою е, звичайною, але з юридичними посиланнями. Ці всі матеріали будуть доступні для вас через організаторів. І так, почнемо. З чого все почалося? Ми захотіли з вами вступити в асоціацію з Є С у дві тисячі чотирнадцятому році, і з цього почався наш шлях. Тобто шлях до європейської інтеграції. Європейська інтеграція сьогодні – це не просто бажання їздити в Європу або відкриті кордони, ні. Це відповідність нашого законодавства, нашого поводження, нашої спільної праці, відношення до людей. Це загальний показник. Тобто ми, європейці, ми повинні відповідати всім їхнім нормам або, по крайній мірі, старатися це робити, наскільки нам це можливо. В результаті нашого бажання вже двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, на жаль, вже після початку повномасштабного вторгнення наших, я не знаю, як ворогів сьогодні, мабуть, мабуть, отак і є, нас все-таки допустили, розглянули щодо членства нашого, да, щодо розширеної Європи. І ми вже, вже вступили одною ногою туди. Загальна ситуація, зараз пробачте, просто я бачу, що презентація якось по-іншому. Секунду, пробачте мене, будь ласка.
Е, Продовжу, просто слайди, видно, переплутались, пробачте. Е, Буду по слайдах йти. Е, Що підрозуміває бути членом Є С? Да? Це виконувати національні обов'язки, в тому, то есть, наближених до, до Є С, до Є С, да? І всі закон, законодавчі акти, які є, да, приймати або е, в повному обсязі, якщо є науково-технологічна можливість така, тобто інституція по-іншому, да? А, а якщо її нема, то приймати в повному обсязі, яка вона є. Тобто ми на це підписалися всі з вами, да, тобто, коли хочемо поступити. Наприклад, Європа, Green Deal, да, тобто це щодо навколишнього середовища, загальне поводження. Е, також є декілька стратегій, які також нас з вами стосуються. Е, Європейська стратегія поводження з ґрунтами до дві тисячі тридцятого року. Дуже цікава стратегія, на яку ми з вами, можливо, не, хтось не звернув уваги, да, хтось звернув увагу або не відреагував. Але тут є е, показники деякі. Вони е, внизу на даному слайді обозначені е, безпосередньо е, буквами виділеними і з позначенням. Тобто компости, е, які поділяються, тобто компост як добриво, дигестати, до речі, туди теж входять. Дигестати, тут по тексту дигестат підрозумівається, це тверда фракція, е, тверда фракція е, біогазової станції. Тобто вона теж сюди підпадає. Да? І компост – це матеріал, який е, утворюється в результаті переробки органічних е, відходів, які поділяються за функціоналом. А саме, найдорожчий функціонал компосту – це е, добриво, найдешевший – це будівельний матеріал. І ось тут у нас починається, е, це загальний, це в такій же формі буде в результаті у нас законодавство, наше українське, тому що це загальноєвропейське, і як ми бачимо по Данії, навіть в Англії, пробачте, вона вже не в Євросоюзі, цей реєстр прийнятий, він у всіх однаковий, плюс-мінус, він в показниках однаковий. Так ось, середні показники є поліпшив компосту як поліпшувачі ґрунтів, є компости як ґрунтосуміші. Да, вони діляться по показниках. І ці показники е, дуже цікаві. Ми можемо з вами зрозуміти, точніше, я прокоментую, наше дослідження внутрішньої компанії дві тисячі двадцятого року виявило цікаву ситуацію. Всі, хто декларує компостування, це окремо в Україні, на жаль, всі аналізи, які ми отримали у дві тисячі двадцятому — двадцять другому році, ми перевірили за два роки, у всіх компости дорівнюють будівельний матеріал.
Це що означає? Що всі, хто сьогодні декларують в Україні компостування або якісь методи, да, неважливо, ми зараз не, не обсуждаємо методологію, вони всі потрапляють під обмеження використання е, будівельний матеріал. Будівельний матеріал обмежений за функціоналом з забороною внесення продуктів в сільськогосподарські землі. Почуйте мене. Тобто всі компости, які сьогодні виробляються в Україні, заборонено по майбутньому законодавству вносити в землі сільського господарства. Або ви будівельний матеріал і е, використання – це ерозія ґрунтів. Наприклад, коли було велике будівництво, ми обраховували в дві тисячі двадцять першому році, загальна потреба будівельного матеріалу компосту склала десять мільйонів кубів. Тобто для, за, для захисту ерозії вдоль доріг. Тобто у нас заборона, є заборона на використання ґрунтів, і в результаті у нас це сьогодні питання не закрито. Тобто, а це робить матеріал будівельний компост, ну, загально по Європі, да? Тобто, де не можна його використати в сільському господарстві. Але ми сьогодні цього не розуміємо, а законодавство воно йде. Далі продовжу. Що каже про компостування ФАО? Відома організація, я буду читати їхніми цитатами, тобто тут прям описані їхні цитати, да, тобто ми нічого не додаємо, да, тобто ми просто беремо видержки е, з конкретного документу, посилання є, тобто це все доступно, це не наша мова, це ми, я його цитую все. Тобто гній та вміст шлунково-кишечного тракту не дозволено вносити до землі, доки не буде виконано належної обробки, яка гарантує, що хвороби не будуть передані під час внесення даної складової до землі. Тобто це базовий показник, це ФАО. Е, так, трошки, да. Якщо ми компостуємо, е, скажімо так, як нас е, просить в майбутньому або сьогодні заставляють, когось заставляють, вже такі підприємства також є в Україні, да? Це окремо, чому заставляють. Ми одразу виконуємо, виконуємо всі ці, е, як я кажу, закони або політики, або норми, які є загальні європейські. Тобто однією дією, компостуванням, ми виконуємо всі ці норми, які є. Той, хто працює на міжнародних ринках, той, хто користується міжнародними фінансовими донорами, да, тобто це все для вас важливо, дуже важливо. Якщо ви, я думаю, сьогодні ні в кого нема сумнівів, що майбутнє фінансування України буде залежати всього від е, е, декількох великих інвесторів. І вони всі з одного боку. Або з боку будуть Є С, або з боку, пробачте, С Ш А. Я грубо кажу, можливо, я обобщаю, але інвестиції всі підуть від тіля. І це все їхні потреби.
Це щодо директиви. Це директива про екологічну відповідальність. Вона нами вже підписана давно, ніхто про неї, на неї не звертає уваги. А що ця директива каже нам? Суть директиви така. За екологічну шкоду, надану в загальне середовище, неважливо де, відповідає кінцевий бенефіціар. Кінцевий бенефіціар всім майном. Наразі, наскільки мені відомо, вже по Європі прибрали строки, немає строки позовної давності по екологічних, по, по екологічній шкоді, взагалі її немає, тобто це хоч через п'ятдесят років. І тому ми сьогодні з вами дуже в багатих багато документах або при реєстрації підприємства бачимо таку, а хто кінцевий бенефіціар у вас? Незрозуміло, для чого воно було. Тобто, ну, я вам покажу приклад, для чого, як приклад, це є. Держава сьогодні, відверто вам скажу, от справа відповідь дві тисячі двадцять другого року, департамент, зараз я не пам'ятаю, який відверто, це ми робили запит по відповідальності. Якщо знайшлось на території забруднення минулих часів, да, ми зараз, неважливо якого походження, вони відповіли нам чітко, що за забруднення відповідають або власник, якщо він установлений, або О Т Г. Держава тут не має ніякого відношення взагалі. Вона ніколи не буде відповідати. Вже у нас вже самоврядування. Тобто ви повинні це зрозуміти. Відповідальність або О Т Г, або власник, якщо його знайшли. Все іншого не дано. Держава не буде компенсувати, цього не буде всього. Тобто це все на наших, ну, плечах, а, пробачте, на плеч, відверто на, на плечах бізнесу. Тобто, ні, ну, О Т Г сьогодні, ну. Так, далі продовжу. Да, і загальне. Е, при реалізації своїх дій, е, любих дій, е, будівництва, нові інновації, неважливо, ми сьогодні просто повинні загально пам'ятати, де ми знаходимося. І основні проблеми, я тут визначили глобальні проблеми, світові, які ризики є, ми їх визначили в таблицю, які, неважливо, що ви робите, ви повинні сьогодні враховувати в рамках своїх бізнес-моделей. Так, е- також є нова резолюція циркулярної економіки, дуже популярне слово, да, то есть, але вже тут слово new додавалося, да, тому що це постійно все оновлюється. Да. Е, останні зміни були, якщо не помиляюся, в минулому році, але вступають, я бачу, тридцять першого грудня, но суть такова. Вже сьогодні всі желудоч-, весь желудочно-кишечний тракт сільськогосподарських тварин не має права бути внесен в землі на, по всій території Є С.
Тобто тільки попередня обробка або компостування, або біогазова станція, але з переробкою твердої фракції знову в компостування. Тобто і третього не дано. Вони навіть сьогодні вже вводять з тридцять першого грудня, вступає в силу, переробляють також органічні відходи, твердих тверді побутові, тверді, тверді побутові відходи, органічну їх частину відокремлюють. Так, ну тут ще політика, загальна політика, висновки, то есть це все то теж іде до, все призведено до компостування сільського господарства. І ось є така агенція з охорони довкілля С Ш А. Да, вони є е, тією компанією, яка дає тренд екологічний фінансовим донорам всім у всьому світі, підкреслюю. Ні в кого ж нема сумнівів, я сподіваюся, що ми будемо залежати від, від фінансових донорів найближчі десять років. Я думаю, ні у кого. Прошу звернути увагу на таблицю е, салатового кольору. Перша черга – скорочення та повне використання джерела відходів. Тобто ми його або сокращаємо, або повторно використовуємо. Да? Друге – це переробка, мається на увазі в товар, безпосередньо в кінцевий товар, який можна якось застосувати. І окремо виділене компостування. Воно не було, воно раніше було в переробці, це вони виокремили його. Відновлена енергія, вона раніше була на другому місці, вона компостування і переробка змістили це все. Тобто сьогодні відновлена енергія становиться нижче перед безпосередньою утилізацією. Чому я зараз поясню трохи пізніше. Е, да, на даному слайді ми бачимо загальну ситуацію з нашими орними землями, да, що п'ятдесят три відсотки оброблено, тобто у нас орної землі, і кожна шостий, шостий гектар у нас сьогодні деградований. Да? В результаті цього, то есть, як показує практика користування українським, українською спільнотою ґрунтів, да, скоріш за все, ці, ці ґрунти будуть розроблені, вже розроблені програми, точніше, які ці ґрунти відновлять, але вже не в сільськогосподарські землі. Е, так, да, розумію. І що, що держава обіцяла також в рамках Європи, що у нас буде? Ну, наприклад, Кабінет міністрів України розпорядження видав про будову компостних станцій.
У дві тисячі шістнадцятому році повинно було з'явитися двадцять станцій, а в цьому році повинно було бути п'ятсот станцій побудовано. На сьогоднішній день побудована одна. Щоб ви розуміли, яка ситуація. Як ви думаєте, зобов'язання хто буде виконувати, враховуючи попереднє, ми будемо виконувати підприємство чи держава? Держава взяла зобов'язання, а виконувати буде це бізнес. Ви повинні це зрозуміти. Так, і ось тепер дійшов я до такого документа. Загальний план відновлення Є С до дві тисячі тридцятого року. Це очікує всіх власників земельних паїв, да, і виробників. Зменшено на п'ятдесят відсотків використання пестицидів, на десять, принаймні десять відсотків сільськогосподарських площ знаходяться під особливими різноманітними ландшафтами. Це деградовані землі, про які ми казали, тобто їх будуть повертати в інші фонди. Лісові фонди, ще якісь, тобто буде зменшено загальне. Принаймні двадцять п'ять відсотків сільського господарства угідь в управлінні органічного землеробства. Тобто у кожного підприємства, яке сьогодні мають паї, обов'язково буде двадцять п'ять відсотків органічних земель. Хочете ви цього, не хочете, це буде. Воно буде як квоти, можливо, ви будете з кимось об'єднуватись, але ви не зможете повноцінно продавати свою продукцію на європейських ринках, а в майбутньому і на наших ринках, якщо ви не будете виконувати ці норми. Е, так, органічне землеробство. Так, тут я, ну, я розумію, розумію, що дедлайн. Так. Я спробую. Ну і підсумки. Загальні підсумки цього всього. Я затримую слайд, на цьому завершу. Ви повинні зрозуміти, що компост – це невід'ємна частина вашого майбутнього, тобто від якого ви не можете відмовитись, ви можете його відсторонити в сторону, але ви повинні розуміти, що за п'ять-десять років, а в деяких підприємствах, хто сьогодні експортує, це буде вже завтра, експортують свою продукцію на європейських ринках, точніше, підприємства, які хочуть знаходитись на європейських ринках, вони будуть мати справу з компостуванням. Підприємства, які виробляють корма, також вони будуть мати справу з компостуванням, тому що вони формують фактично складову кінцеву по показникам. Тобто, тому я прошу вас всіх звернути на це увагу, скористатися цим документом, перевірте його ще що завгодно, але враховуйте в своїх стратегіях цю ситуацію, яка сьогодні є. Дякую вам за час.
Дякую вам, пане Сергію. Ви знаєте, ви загострили дуже важливу тему, більше зупинившись не на своїй компанії і на її рішеннях, а на підходах, які нам дійсно необхідно реалізувати в обов'язковому плані. От ви сказали, держава взяла на себе обов'язок, зобов'язання, а виконувати прийдеться тільки бізнесу.
Ну, я хотів би зазначити, що від партнерства бізнесу і держави залежить якраз роз'яснення ось цих позицій, донесення їх до кожного бізнесу, до кожного учасника е, ринкової економіки. Інакше от ми зараз сидимо, слухаємо вас, але я не чув, щоб державні чиновники так широко говорили про е, цю проблему, і сьогодні вони її так озвучили на такому рівні. Так що давайте побажаємо успіху вашій компанії.